Я думаю, ви бачили те саме відео, де росіяни розстрілюють українця за «Слава Україні». Військовополоненого, якого вони, судячи з цього відео, змусили вирити яму, вони пристрелили. І він сказав «Слава Україні». Настільки сильно, люто, екзистенційно, повністю безстрашно і мега по-хороброму. І це якраз таки, мені здається, відповідь всім росіянам. То, що думають, знають і хочуть казати українці. На превеликий жаль, ці потвори вбивають наших хлопців без зброї, і дуже часто вони це роблять дуже з великим гонором на камеру і демонструючи певну зверхність. Мені здається, що це відео дуже важливо, щоб ви доносили, і ми всі разом доносили до іноземної аудиторії. Це військовий злочин, це річ, яка демонструє, що макронівські закиди «сідайте з Путіном за стіл переговорів, він вас почує», чи там ще щось, це повна нісенітниця і булшіт. Мені здається, що <clears throat> це відео, от в мене дуже важкий стан і дуже важкий настрій. Це відео дуже екзистенційне. Воно повернуло, я не знаю, в часи розуміння боротьби, в часи такої ж самої боротьби в часи Хмельницької, в часи Мазепи, в часи, коли Катерина намагалася знищити Січ. Це відео повернуло в суть протистояння. Росіяни нас знищують виключно за українськість. Росіяни нас знищують виключно за український ген. Через те, що ми живемо тут, через те, що ми любимо свободу, через те, що ми любимо не бути під їхнім управлінням і їхнім керівництвом. В них для нас виключно одна місія – це коли вони зверху, коли вони давлять, коли вони своїм сапогом тиснуть і викачують з нас життя. І мені здається, цей хлопець, ім'я якого поки що невідоме, це герой, це супергерой. Мені здається, повторилась історія, яка в нас була на острові Зміїний, коли, не дивлячись на страх, не дивлячись на загрозу смерті, український патріот робить свою справу, прославляє Україну, не гребуючи нічим, ні життям, нічим іншим. І, можливо, в цьому і суть українського войовничого гену, української сили. І мені здається, то, як він говорить, з якою люттю і силою, відвагою, це змушує поважати, але це повинно змусити багатьох іноземних друзів і партнерів допомагати більше, в рази більше давати зброї, в рази більше давати грошей, в рази більше давати техніки. І що найголовніше, це повинно змусити їх почати думати як пацифісти, що, мовляв, вони якісь території залишать Росії, якісь Україні і все завершиться. Ні, там далі ось так будуть вбивати, там далі ось так будуть знищувати. Тому ми не маємо права залишати наші території на поталу ворогу. І це відео треба доносити різними мовами: французькою, німецькою, англійською, іспанською, китайською, індійською, по всьому світі, щоб бачили, які злочини коять російські фашисти на нашій території. Надзвичайно важливо це відео шерити. А також я вас попрошу, зробіть сьогодні донат. Ось всю цю лють, ось всю цю ненависть до окупантів перетворіть в допомогу для наших Збройних сил. Я хочу виразити надзвичайно співчуття родині і близьким цього військового, цього мегагероя, солдата, який дійсно продемонстрував, що козацькому роду нема переводу.